Зараз я скажу, зараз. Куди?
Прошу пустити мене в клас. Ви не маєте права чинити мені опір. Я хочу зайти в свій клас.
Я перепрошую, мені треба по телефону поговорити.
Я перепрошую, мені треба забрати свої речі в класі, Ірина Юрівна.
Ідіть, заберіть.
Ви робите на мене тиск. У мене є урок і я є на робочому місці.
Ні, ви можете взяти свої речі. Тут є речі Вікторії Олександрівни Наталі.
Є.
Ну, прошу взяти і виходити.
Вийти я не буду виходити.
Мар'яночка, а вам сьогодні треба здати матеріальні цінності, Viktoriya Олександрівна.
Ага.
Ви вчора обіцяли це зробити. Я зараз передзвоню, добре? Звільніть, будь ласка, приміщення, оскільки тут працює вчитель, який призначений на цю посаду.
Я є на робочому місці, будь ласка.
Ви не можете травмувати дітей. Вчитель має з ними познайомитися і провести нормально урок, а ви не можете їм перешкоджати.
Травмуєте дітей ви. Я є вчитель початкових класів.
У вас зараз є по розкладу свої уроки.
В мене є зараз уроки в 3 Г класі.
Прошу їх проводити. Viktoriya Олександрівна, це серйозне порушення. Прошу вийти з кабінету, не заважати проводити уроки.
Я є на уроці і прошу не тиснути на мене, не дійснити зараз на
Ви не на своєму уроці.
Ви на уроці зараз маєте бути в першому
мене
По-перше, ви не маєте права без
А класі.
документи.
мого дозволу робити запис.
Ви не маєте права руками чіпати телефон.
А ви не маєте
Перепрошую.
А ви не маєте права мене
права.
А ви не маєте права до мене руки протягати.
відштовхувати.
А ви не маєте права без дозволу мого Ірини Юрівни будь-кого знімати.
Це все.
Прошу не чинити на мене тиск.
Ніхто на вас тиск не чинить, прошу не знімати.
Чините, чините.
Я не хочу, щоб ви мене знімали. Будь ласка,
Я не хочу, щоб ви чинили на мене моральний тиск.
мораль, будь ласка, ніхто до вас руки не простягає.
Руки, заберіть руки. Заберіть руки.
Прошу телефон забрати.
Viktoriya Олександрівна,
Заберіть руки.
Прошу забрати телефон.
це виглядає просто...
Прошу забрати телефон. Я не згідна, щоб ви мене
Заберіть, будь ласка, руки.
Вчитель не може так себе поводити, зрозумійте мене.
знімали.
Я згідна.
Ну тому виходьте, будь ласка, йдіть на свій урок. Діти вас чекають. У вас є за розкладом урок в першому Д класі.
В мене зараз англійська мова, а потім мій урок в 3 Г класі.
Ні, у вас в третьому Г класі уроків немає згідно розкладу і вашого навантаження.
Урок математики. Ні. Документ, будь ласка, покажіть, на основі чого я повинна працювати в іншому класі.
Viktoriya Олександрівна, ви вчитель.
Ще раз.
Дотримуйтесь педагогічної етики.
Дякую.
Не ускладнюйте ситуацію, вийдіть з кабінету.
Ви вже її ускладнили.
Виходьте.
Я є на роботі, я виконую свої прямі обов'язки.
Ну я ж битися з тобою не буду.
Ну, ти вже намагаєшся, Бучма.
Виходь, будь ласка, з кабінету.
Добре, почекаємо.
Ні, ми чекати не будемо.
Viktoriya, не чекай продовження тієї історії. Вона нікому не потрібна, ні тобі, ні мені. Іди працюй так, як працюють всі вчителі.
Я працюю.
Інакше я взагалі не розумію, що ви робите в школі, Viktoriya Олександрівна.
Будь ласка, дайте мені документи нормативно-правові, і питання вирішене.
Ходіть, я вам все дам, що ви хочете. Виходьте з кабінету, дайте можливість працювати і вчитися нормально дітям.
Ні, я так само на робочому місці, я зобов'язана виконувати свої обов'язки безпосередньо, як вчителя початкових класів, саме в третьому Г класі.
От ідіть і виконуйте, у вас є розклад уроків, ви маєте чим зайнятися.
Будь ласка, ви вчора батькам і мені не надали документ про призначення нового вчителя або про усунення.
Мар'яночка, скажіть мені, будь ласка, ви про призначення не хотіли документи?
Viktoriya, не знімайте і не робіть, бо я ще раз скажу, ви порушуєте, ви знаєте всі дуже букви закону.
Добре? Добре. Добре.
А оце є велике порушення.
Добре. Це мій захист. Я маю на це право.
Батьки також мають такий захист. І також мають на це право. Хоч ваші батьки говорили, що цього нема. Будь ласка, я вас дуже прошу. Ну не чиніть зараз такого, ви собі робите шкоду.
Це моє право.
Ваше право зараз бути на уроці.
Я на уроці є, чекаю дітей.
Ні, у вас зараз урок в першому А класі.
Так. Документ, будь ласка.
Ідіть ознайомтеся з розкладом.